Цілювалька. Идем. Бар'єр. Рядом. Молодець. Рядом. Молодець. Бар'єр рядом. Молодець. Лежать. Молодець. Молодець. Лежать. Стоять. Молодець. Бар'єр рядом. Молодець. Рядом. Бар'єр рядом. Молодець. Бар'єр рядом. Молодець. Рядом. Лежать. Молодець. Молодець. Тіпосечки, маленький кусочек. Ось. Лежать. Молодець. Рядом. Молодець. Рядом. Молодець. Лежать. Молодець. Молодець, лежать. Рядом. Бар'єр. Рядом. Бар'єр. Молодець. <laughs> Рядом. Трошки вже заморилась, да? Молодець, рядом. Сидеть. Молодець, сидеть. Тяп, тяп, тяп. Молодець, сидеть. Молодець, сидеть. Молодець, сидеть. Молодець, сидеть. Бар'єр. Молодець. Ко мне. Бар'єр. Молодець. Молодець. Тільки моя лялька. Дай лапу. Молодець, дай лапу. Молодець. Рядом. Молодець. Бар'єр. Молодець. Рядом бар'єр. Молодець. Молодець рядом. Молодець. Лежать. Молодець. Получится у тебе сейчас, чи в нас? Бам! Молодець! Молодець, бам! Молодець, бам! Молодець! Сидеть!
Молодець, сидеть. Молодець. Ко мне. Молодець. Дай лапу. Молодець, дай лапу. Дай лапу. Молодець, дай лапу. Так, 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 так. Ить. Так, виправляємося. Опа. Рядом. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Вперед. Молодець, вперед. Рядом. Ох, ти дуже, да, прям побігла. Молодець, рядом. Ну, мені треба, щоб ти хоча б зійшла з повідка, щоб я його поправила. І все, ми підемо зараз мимо собачок. Молодець, рядом. Ти трошки сьогодні слухняніша, хороша погода, да? Прохолодно, і ти не капризуєш. Молодець, рядом. Рядом. Фу, рядом. Молодець, рядом. Ти не капризулька. Молодець, рядом. Отам он. Отам собака, там собака. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Фу, рядом. Молодець. Фу, рядом. Лежать. Молодець. Сидеть. Сидеть. Молодець. Стоять. Молодець, стоять. Рядом. Рядом. Угу. Молодець, рядом. Десь так ідеш, не дуже ти й рядом, да? Молодець, рядом. Сидеть. Молодець. Молодець, сидеть. Стоять. Молодець, стоять. Молодець. Лежать. Молодець. Сидеть. Молодець, сидеть. Гуляй. Так, можна трошечки понюхати. А тут є що понюхати таки, так? Ой, тут. Ой, киця біжить в нашу сторону. Ну нічого, це нам випробування доля посилає. Ну, киця, я так думаю, пробіжить непомічено. Ой, киця ще й прямо сюди біжить. А ні, в дірочку. Все, обнюхала. Рядом.
Фу, рядом. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Рядом. Сидеть. Молодець. Молодець, сидеть. Зараз тут буде трошки складно, бо там далі буде маса собак. Рядом. Молодець, рядом. От тут, наприклад, ось собачка. Молодець, рядом. Фу. Рядом. Молодець. Фу. Рядом. Фу. Рядом. Молодець, рядом. Дуже важко їй. Фу, рядом. Молодець. Лежать. Фу, рядом. Лежать. Молодець. Молодець, лежать. Рядом. Фу. Рядом. Молодець, рядом. Молодець. Сидеть. Молодець, сидеть. Рядом. Сидеть. Сидеть. Фу, сидеть. Молодець. Фу, сидеть. Молодець, сидеть. Гуляй. Молодець, гуляй. Так. Понюхать, попісять трошки. Поставить свій слід. Розслабиться трошки. Ой, тут собака, прям видимо-невидимо. Боже, ти йдеш і пісяєш прям. Ну, вже нею набагато легше керувати, навіть з ривками. Але цих ривків треба набагато менше. Раніше вона навіть не боялась ривків цих. Ну, зараз вона вже зрозуміла, що після звуку, після сигналу заборони буде боляче ще й дуже. Идем! Молодець, идем. Рядом. Фу, рядом. Молодець, рядом. Провокатори з усіх сторін. Молодець, рядом. Рядом. Молодець. Фу, рядом. Рядом. Молодець, рядом. Фу, рядом. Молодець. Сидеть. Боїшся, боїшся. Сидеть. Молодець, сидеть. Молодець. Молодець, сидеть. Молодець, сидеть. Стоять. Стоять.
Молодець, стоять. Рядом. Лежать. Молодець. Молодець, лежать. Молодець, лежать. Собаки гавкають з усіх сторін. Молодець, лежать. Молодець, лежать. Сидеть. Молодець. Лежать. Фу, лежать. Молодець. Сидеть. Сидеть. Молодець. Стоять. Молодець, стоять. Сидеть. Молодець. Рядом. Рядом. Молодець, рядом. А ти норовиш десь не рядом. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Треба десь зупинитися попісять. Лежать. Молодець, лежать. Не так реактивно, як в дворі, да? Молодець, лежать. Гуляй. Так, тільки й ждала дитина, аби зробити цю заповітну команду.